У нашому житті немає нічого випадкового. Випадковість – це закономірна послідовність певних подій, тобто випадковості не існує взагалі. Не випадково ми тут живемо в Україні, не випадково ми одружені на цій жінці, чи ми вийшли заміж за цього чоловіка. Не випадково нам Господь дарував наших оцих дітей, цю родину, цих друзів, це місце роботи, наприклад. Нічого випадково немає. Взагалі-то земля – це є школа для нас, для людей, і ми в цій школі ходимо, знаєте, як ті учні, <laughs> незалежно від того, що нам там 40, 50, 60, 80 років. Нам треба вчитися. І всі люди, які даються нам в житті, і всі події, які даються нам в житті, нам даються для чогось. А для чого? Для навчання. А навчання чого? А навчання того, як ставати трішки кращими, трішки мудрішими, трішки милосерднішими, трішки світлішими. Оце є наше навчання, тому що є таке слово, як еволюція. Ця еволюція не тільки еволюція технологій, еволюція фізіології, розумієте, це еволюція душі і духу людського, і не лише інтелекта. Тобто, і відповідно для цього навчання нам даються різні події. Якщо ми погано навчаємося, то нам даються інколи тяжкі події, такі як хвороби, такі як певні трагедії, такі як стреси. Як добре навчаємося, ну цих випробувань менше, але завжди це випробування в житті кожної людини є. Їх може бути менше, може бути більше, але в кожної людини вони є, тому що якраз під час цих випробувань ми починаємо думати не тільки про своє его, не лише про матеріальне, не тільки про новий автомобіль, про більше грошей, ми починаємо думати про щось вічне, про душу починаємо думати, починаємо копатися в своїх стосунках, а що я зробив не так. Починаємо думати про церкву, про Бога, про віру, про сповідь, про прощення. Тоді щось починає доходити і от сюди, і от сюди. Через біль, через випробовування. А що стосується тих людей, кого ми зустрічаємо в нашому житті, то всі ці люди нам щось несуть. Несуть якесь слово, якісь знання, якісь стосунки, інколи хороші, інколи не зовсім хороші. Але в даному випадку не можна сказати, що вони є нам непотрібними. Вони можуть бути тяжкими, ці стосунки, вони можуть бути конфліктними, але знову ж це школа, значить для цього чогось нам вже дається це. Є такий вислів про те, що Господь Бог людині дає такі випробування, які людина може витримати і стати кращою. Тобто по мірі нашої можливості нас якби і нагружають для того, щоб ми вчилися, так як я сказав, еволюціонували в душі і в дусі, і ставали кращими і добрішими. Як можна розпізнати оцих людей, яких нам дає Господь? З якимось ми зустрілись там на одну годину, більш ніколи не бачимося. З кимось ми зустрілися на більш тривалий час, а з кимось на роки. І от треба чітко зрозуміти, для чого ця нам людина дана. В якій ситуації це даний нам духовний друг, духовний брат, в якій ситуації це нам дана дружина, з якою ми маємо народити і виховати разом дітей.
Це треба якби розпізнати і бажано в цих життєвих питаннях якомога менше допускати життєво важливих помилок. Ну так не буває, <laughs> щоб їх взагалі не допускати. Але якщо ми їх допускаємо, то дуже важливо усвідомлювати, що це помилка, і потім її виправляти, і потім її не повторювати. Дуже важливо не повторювати. Не страшно допустити помилку, це природньо. Немає людини на землі, яка б не допускала помилок. Всі допускають. Чому Ісус сказав, пам'ятаєте, той, хто безгрішний, хай перший кине у неї камінь. Немає таких людей. Але що важливо? Важливо, коли ви допустили якусь помилку, вам треба усвідомити, що це помилка. Це дуже важливо усвідомити, прийняти, що я не правий, що я помилився. Друге, виправити це чим? Покаянням. Піти в церкву покаятися, посповідатись, попросити пробачення в людини, якщо це стосувалося людини. І більше не допускати. Пам'ятаєте, знову, що Ісус сказав? Іди і більше не гріши. У вічній книзі багато чого толкового написано. Треба тільки її вміти читати і там вчитися. Бо Ісус – це є дорога, і ніхто не прийде до Отця мого Небесного, як не через мене. Це треба просто, якби вміти читати, і читати не тільки розумом, а читати серцем і старатись усвідомлювати ту науку, яку він нам приніс. І як можна ще відчути людей, які для нас виконали свою місію і з якими вже можна більше в житті не зустрічатись? Ну, інколи це в народі кажуть там тяжка рука, зле око, а я це називаю токсична людина. Ми наповнені в дійсності енергією всередині, і це може бути енергія любові, милосердя, добра, а може бути енергія ненависті, конфлікту, сварки, обіди. Тобто є позитивна енергія, є негативна енергія. Дуже важливо, щоб позитивного було більше, а негативного менше, тому що негативна – це як та чорна дирка. І коли ми зустрічаємося з такими людьми, в яких негативна енергія є домінуючою, скажімо, нам з цими людьми некомфортно, але вони теж чомусь дані нам в нашому житті для певного навчання, але навчання дозованого. От що важливо. І коли це навчання вже якби завершилося, з цією людиною бажано попрощатися, подякувати їй, якщо не прямо, то подумки, бо ця людина так само внесла свій вклад в ваш розвиток, якщо ви це вірно зрозуміли. Я це бачив в своєму житті, я спостерігав ці явища. Спочатку мені це не подобалося, а потім я зрозумів, чому Господь дарував мені цих людей. Але на все є свій час, на свій час є зустріч з подібними токсичними людьми, час на навчання і час, щоб з ними попрощатися. Інтуїтивно ми їх відчуваємо, цих людей. Діло в тому, що Дуже важливо включати не лише наш розум, а включати нашу душу і нашу інтуїцію, наші відчуття. Тому що розум нас може обманути. А от інтуїція ніколи не бреше. От ніколи. Чому? Бо інтуїція належить нашій душі. І я називаю інтуїцію, це шосте наше відчуття, це голос нашої душі. І от що знаю я по своєму власному досвіду, як навчився я? Якщо я зустрічаюся з незнайомою людиною мені, от я знаю, що я сьогодні зустрінуся з незнайомою людиною, і в нас будуть якісь розмови, якісь перемовини, якісь домовленості, якась співпраця. Я перших 1, 2, 3 хвилини стараюсь людину відчути, просто відчути, відчути її серцем, відчути її душою, ну якби так, знаєте, як рентген просканувати. По відчуттях, тому що розум зразу скаже, о, як він вдітий, о, я на якій машині приїхав, о, а що в нього там за розмова, а що за зачіска, а що за парфуми. Тобто це те, що розум, там вже купа всяких <laughs> думок роїться. А тут дуже важливо при першій зустрічі не розум включити, а розум навпаки, знаєте, як тумблер, розум відключити. І людину не розглядати, не спостерігати, не думати про неї, а людину відчути серцем і душою. І якщо лягає на душу, якщо притягується, ну так, значить це людина для співпраці на місяці, на роки. Це те, що нас може збагатити і нам допомогти в житті. А якщо відштовхує і щось некомфортно, тому що перше відчуття не обманюють, тому що в перших контактах в дійсності контактують наші душі. А вже потім наші особистості розглянули один одного і підлаштувались під певну роль. Роль бізнесмена, роль чоловіка, роль товариша, роль вченого, наприклад. Тобто ми вдіваємо певні ролі постійно і постійно їх міняємо. І коли двоє незнайомих людей між собою зустрічаються, у них ще немає ролі. Чого? Бо вони не знають, яку роль треба вдіти зараз, у цю хвилину. І їхня особистість розглядає ту особистість, тобто наш розум сканує ту людину і каже, ага, мені себе з нею треба вести ось так. І я підлаштувався, я крутий тут бізнесмен, я з тобою так буду спілкуватися, наприклад. І та людина теж підлаштовується роль. І таким чином ми не справжні. Розумієте, ми не ті, якими ми є там всередині, ми рольові. І ми себе просто показуємо, ну як картинку показуємо, щоб сподобатись цій людині, бо ми хочемо її якимсь чином використати, наприклад. Ну, зачасту це так же буває в житті. Або вас хочуть використати. А для того, щоб ви зрозуміли не роль, в якій знаходиться в цей момент ця людина, а хто вона є насправді, от там всередині своїй душі, то вам, ще раз говорю, треба розум, як тумблер, <laughs> виключити, включити інтуїцію відчуття і просто сканувати людину і відчувати, і запам'ятати ці відчуття. Позитивні, негативні, притягує чи відштовхує. Що в мене ще, які відчуття в мене появились, настороженість в мене появилась, ага, значить, хоче, мабуть, обманути.
Небезпека, ага, значить, може бути якась небезпека від цієї людини, тобто відчуття. Вони не брешуть, бо вони йдуть від інтуїції. Це всього-навсього діє одну, дві, максимум 3 хвилини. Потім включаються особистості, надіваються ролі, і тоді інтуїція вже, як правило, не працює. Так що щиро вам бажаю навчитись цій технології, вона дуже помічна в дійсності, бо вона нам допомагає розпізнати ту людину, яка живе в нас всередині, в нас чи в нашого опонента. І в дійсності, ну, якби жити в правді. Жити в правді і менше зустрічатись з тими токсичними людьми, з якими нам не потрібно зустрічатись, чи потрібно зустрітись, отримати якийсь невеличкий урок і відійти в сторону. Щиро вам бажаю, щоб вам Господь Бог допомагав на вашому життєвому шляху. Шановні друзі, прошу підписатися на мій YouTube канал і буду вдячний за ваші відгуки, коментарі, запитання. Наперед вдячний. Дякую.